Після смерті гетьмана Данила Апостола у тисяча сімсот тридцять четвертому році російська влада заборонила проводити вибори нового. Проте загроза війни з Османською імперією змусила імператрицю Єлизавету Першу відновити інститут гетьманства. Рішення було продиктовано не лише бажанням убезпечити свої південні кордони, а й мало любовний слід. Єлизавета перебувала у романтичних стосунках з українцем, вихідцем з козацької родини Олексієм Розумовським. Саме він всіляко лобіював українські питання при російському дворі. За його сприяння було організовано мандрівку Україною для Єлизавети, під час якої вона погодилась на відновлення гетьманства. За протекцію Олексія Розумовського гетьманом обрали його молодшого брата Кирила Розумовського, якому судилося стати останнім гетьманом України. До обрання гетьманом Кирило Розумовський отримав чудову освіту, навчався в Німеччині, Франції, Італії. Новообраний гетьман намагався відновлювати козацькі вольності та проводити масштабні реформи в середині Гетьманщини за зразком західних країн. Він провів адміністративну реформу, тобто розділив Гетьманщину на повіти. Крім того, провів судову реформу, запровадив систему судів, земських для розгляду цивільних справ, гродських судів для розгляду кримінальних питань та підкоморських, тобто земельні справи. Крім того, він ліквідував митниці між українськими та російськими землями, що мало пожвавити торгівлю, реорганізував козацьке військо. Але після зміни влади, а у тисяча сімсот шістдесят другому році імператрицею стала Катерина Друга, Росія взяла курс на повне підпорядкування земель Гетьманщини. Тож у тисяча сімсот шістдесят четвертому році було видано указ про ліквідацію гетьманства.